Вітаннячко, пані та панове! Відразу без жодних прелюдій повідомляємо головний спойлер до Fallout. В світі відбулася страшенна ядерна війна. Десь в районі дві тисячі сімдесят сьомого року. Після чого планета Земля, яку ми знали, любили та не пестили, просто-напросто згоріла у вогні пекельної ядерної гієни, перетворившись на безплідну та невпізнавану постапокаліптичну пустку. У повітрі, на землі та воді тепер панують невидимі людському оку радіонукліди, а довкола розкидані рештки колись процвітаючої цивілізації. Скелети, сміття, білборди та навіть заіржавілі знаки дорожнього руху, за які тепер ніхто штрафувати не стане. Втім, люди не те, що повністю зникли. Вони, як ті таргани, зуміли вижити, хоч кількістю лишилися зовсім смішні цифри. Дещо адаптувалися та продовжують займатися різною хрінню. Комусь пощастило дістатися сховища від Волтек, а комусь не пощастило дістатися якраз до сховища Волтек, бо кожна із них проводило певні соціальні експерименти над людьми. Хтось став гулем, мутантом чи ще кимось. Коротше, суспільство все ще намагалося відновитися з купки тих, хто вижив, як вони це вміли найкраще, засновуючи свої племена, селища, міста та навіть держави, і, звісно, продовжуючи давні традиції самовинищення. І сьогодні ми поговоримо про загадкову групу, яка називається Анклавом. Стала відома ще до війни та мала безпосередню вину за вчинення війни, сховищ та всього-всього. Вмощуйтеся зручніше, запасайтеся смачненьким, доки ми дякуємо нашим спонсорам, список яких ви прямо зараз бачите на екранах своїх піпбоїв. Та починаймо. Людство завжди захоплювалося теоріями змов. Бо так сталося, що на кожному кроці ми підозрюємо, що нас намагаються красиво розвести. Не доплатили двадцять гривень зарплатні, це начальство вкрало по двадцятці, поклало їх в секретний рахунок у швейцарському банку під депозит тисячу відсотків річних, аби літати щоліта на Канари. Зовсім про людей не думають козляри. Не дивно, що ще з римських часів люди зачасту вигадували собі глобальні змови. Бо цікавий факт, за даними вчених, висновки яких ми експертно нагуглили, конспірологія бере свій початок на базі ідей християнства, а точніше частини про апокаліпсис, себто друге пришестя Христа. Ідея кінця світу, появи Антихриста і все таке цілком вписується у стандарти теорії змов. А вже потім з'явилися усі ці ілюмінати, масони, рептилоїди, вакцинація та вишки п'ять джі.
Здебільшого ані підтвердити, ані спростувати такі теорії неможливо, хоча інколи домисли виявляються цілком правдивими. У випадку із всесвітом Fallout щонайменше одна з таких теорій виявилася цілковитою правдою, та навіть була висвітлена у газеті Бостона. І стосувалася вона тих, хто увесь час смикав за ниточки політиків США. Таємничої організації, яка була справжнім тіньовим урядом, до складу якої входили важливі військові чини, впливові політики, геніальні вчені та заможні підприємці. Завдяки їх світлим голівонькам Америка досягала успіху, розквітла як квітка папороті, а рівень технологій був саме на тому високому рівні. Щоправда, вони дуже звіздилися та мали сумнівні моральні орієнтири, але то таке. Так вже сталося, що світ виснажив ресурси землі, такі як чорне золото. І Америка була однією з небагатьох держав, які ще мали певні запаси нафти, в тій же Алясці. Світ заздрісно поглядав на них, особливо китайці.
Китайці не торгуються.
Тому США були мішенню номер один. Не дивно, що скоро між гегемонами-володарями найбільшого ядерного арсеналу, Америкою та Китаєм, спалахнула війна, і Анклав готувався до неї, розробляючи заразом план Б на випадок непередбачених ситуацій по типу ядерного Армагеддону. І вони намагалися використати свої статки, вплив та державний бюджет, аби виїхати до безпечних місць. Але не хотіли втрачати владу, свій тіньовий уряд та бажали лишатися новим гегемоном післявоєнного світу. Головним безпечним місцем вони обрали нафтову вишку в Тихому океані, яка належала корпорації Poseidon Oil. Могла вмістити анклавців та забезпечити їм довге та комфортне життя. Але погодьтеся, що то за уряд такий, який зранку хіба може керувати ходінням до туалету. Тому вони вирішили, що кидати на призволяще всю американську націю було б неправильно. Так співпало, що в цей час корпорація Vault-Tec розгортала свій проєкт спасіння, розуміючи потенційну перспективу обміну ядерними подарунками. Точніше, розгортати його почали ще під час війни європейської співдружності з близькосхідними країнами та спалаху так званої нової чуми в дві тисячі п'ятдесят третьому. А от уже в дві тисячі п'ятдесят четвертому з пропозицією з'явився Анклав, і цей стартап перейменували в проєкт «Сховище». Населення США тоді складало чотириста мільйонів людей, а сховище могло прийняти в себе тільки тисячу резидентів. Тому задля спасіння американців на кожну тисячу населення було необхідно побудувати близько чотирьохсот тисяч подібних сховищ. Але Волтек та Анклав не особливо переймалися за долю прямо кожного американця, тому дозвіл дали на будівництво ста двадцяти двох сховищ. А також засекречено будували необмежену кількість приватних сховищ для людей, які могли це собі дозволити.
Сама ж корпорація мала на меті ще й власні цілі, такі як проведення дослідів над людьми, але в це не посвятили майбутніх резидентів, на випадок, якби кінець світу не настав. Сховища б виконували роль зони карантину чи іншої рятувальної зони. Анклав знав про досліди над людьми, та навіть активно брав у них участь, бо Волтек люб'язно зробили на їх нафтовій вишці центр керування усіма наявними сховищами. Звідти вони могли маніпулювати всіма тестами, слідкувати за тим, аби все йшло як задумано. В дві тисячі сімдесят сьомому році стало зрозуміло, що ядерних ударів не минути. Тому Анклав, Конгрес та президент спішно почали евакуацію до своїх укриттів. Але, звісно, не кожен політик був посвячений у цю змову. Але це не означає, що вони не знали про існування тіньового уряду. Саме в цей момент урядовці, які не входили до анклаву, розуміючи, що їх просто кинуть на призволяще, почали зливати інформацію в ЗМІ. Інформація ширилася як ураган, але єдиним способом потрапити в анклав – отримати запрошення від його діючого члена. Знаходилися навіть сміливці, як генератор Сем Блеквелл, які ініціювали розслідування стосовно анклаву та їх корупційних зловживань. Проте анклав цього спускати з рук не збирався і, використовуючи залякування стосовно дочки Сема, примусили його замовкнути. На деякий час він зник із радарів, але повернувся, аби заявити, що в урядових залах владарюють зловісні сили, тому він не може лишатися частиною цього як сенатор. Після цієї заяви в газеті Boston Bugle з дев'ятнадцятого по двадцять третє жовтня публікувалися докладні звіти журналістського розслідування Макса Веккьо, які викривали діяльність анклаву, справжні приховані наміри та навіть інформацію про нафтову вишку в Тихому океані, куди втекли урядовці разом із президентом. Але попри те, що громадськості все стало відомо, з цим вже неможливо було щось зробити, бо з неба посипався ядерний дощ, і старий світ, його проблеми та темні секрети лишився просто попелом, який розвіявся пусткою. Конгресмени, які до організації не входили, були ліквідовані, адже тільки анклаву дозволено було вижити. Перенесемося спершу до регіону Аппалачі, де двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року в секретному бункері White Springs знайшли порятунок місцеві члени анклаву. Не всі, бо попри ретельну підготовку деякі високопосадовці пролюбили рятувальний дзвінок. Навіть такі значущі, як міністр внутрішніх справ. Хоча йому в певному роді ще пощастило, бо він до бункеру таки дістався. Разом із страшним ворогом, променевою хворобою. Тому невдовзі помер у муках в стінах бункерного медцентру. Ще одним щасливчиком став Томас Еркгарт, колишній міністр сільського господарства США, якому в цій історії була відведена хоч коротка, але доволі важлива сторінка. До дві тисячі вісімдесят третього року життя в запечатаному бункері було цілком спокійним, аж раптом офіцери анклаву втратили зв'язок із базою, Рейвенрок та президентською платформою Посейдон. Причиною зникнення була дротова лінія зв'язку, яку неначе хтось навмисне перерізав. Тоді-то Еркгарт і зацвів, висунувши свою кандидатуру на пост керівника, так як зв'язку із президентом нема, а він лишився найвищим чиновником, враховуючи передчасну смерть міністра внутрішніх справ. Йому ж випала долею честь стати керівником Модусу, суперкомп'ютеру, який виконував роль багатофункціональної системи управління життям у White Springs. Він виступив із захоплюючою промовою, закликаючи скористатися бункером White Springs задля продовження нещадної боротьби з ворогами Америки, усім комунізмом та тим, хто розв'язав цю війну. Завершити справу раз і назавжди, одержавши безкомпромісну перемогу, гідну американської нації. Продовжуючи багатовікову традицію демократії США, він запропонував проголосувати. Хто бажав підтримати його ідею, він просив перейти до лівої частини кімнати, а тих, хто проти, до правої, біля стінки. Генерал Стаффорд також взяв слово та вимовив аргументи проти продовження беззмістовної боротьби, бо у цій війні не було і вже не може бути ані переможців, ані програвших. Увесь генеральський склад, крім однієї людини, повністю підтримали колегу. Еркгарт розчаровано зітхнув та попросив своїх сторонників вийти. Після чого суперкомп'ютер Модус зачинив опозицію та припинив подачу кисню, чим спровокував смерть у муках від удушення для всіх, хто був незгодний з Еркгартом. Так постав новосформований анклав Східної співдружності, президентом якого і призначили Еркгарта. Проте був ряд проблем, основна з яких це серйозне скорочення чисельності анклаву після махінацій Томаса. Всього лише сорок вісім людей, серед яких найважливішою персоною став генерал Гаппер, який був необхідний для виконання ідеї Фікс – запуску по Китаю ядерних боєголовок, які ще лишилися в Апалачі. Проте одного генерала було замало, та й коди запуску були лише у високопоставлених офіцерів Збройних сил США, а далеко не всі з них входили до анклаву, більшість давно перетворилася на гулів або копчених, особливого підвиду гулів, які були вражені незрозумілою чумою. На додачу заважала автоматизована система захисту, яка була також частиною запуску ракет за умови увімкнення протоколу DEFCON один. Цей протокол запускався лише коли Апалачі загрожувала небезпека. Тож Еркхарт почав засилати на поверхню своїх розвідників, які знайшли покинуту будівлю West Tech Research, в якій були залишки вірусу примусової еволюції. Наукові команди Еркгарда відновили В П Е та почали створення супермутантів, яких той планував використати для підвищення статусу протоколу Дефекон. Зрештою, захопившись ідеєю викорінення комунізму та укріплення власної необмеженої влади, Еркгард приймав все більш жорсткі та неетичні рішення, чим викликав стурбованість серед власних людей. Зрештою, група незгодних із ним офіцерів підняла бунт в червні дві тисячі вісімдесят шостого та ув'язнила президента. Проте невдовзі люди пошкодили блоки даних модусу, через що штучний інтелект цього суперкомп'ютера швидко помстився людям, випустивши в бункері токсини та вбивши всіх мешканців Вайт Спрінгс. Після подій в Аппалачі Анклав продовжував тихе мирне життя, сформувавши свою нову політику чистоти в дві тисячі сто сороковому році, вважаючи своїх послідовників єдиними правильними людьми, вільних від мутацій та всього іншого. Співжиття із мешканцями пустки було неприпустимим. Їх треба було винищувати, принести життєвий простір для анклавців. Вони щиро вірили, що старий устрій С Ш А все ще може існувати, жили минулим та навіть примудрялися продовжувати проєкти, які розпочиналися ще до подій Великої війни, наприклад, як із силовою бронею Т п'ятдесят один. Щоправда, велися ці розробки значно повільніше, майже не приносячи результатів, навіть гірше, бо вже у дві тисячі сто дев'яносто восьмому році Анклав зрозумів, що жодне з їх напрацювань не те, що не покращує звичайну силову броню старої школи, а насправді навіть погіршують, тому на певний час їх згорнули. Зрештою, у дві тисячі двісті п'ятнадцятому році президентським наказом Річардсона дослідження відновили, чітко прописавши, що Анклаву потрібна силова броня нового покоління за будь-яку ціну. Але завершити цей проєкт судилося сину президента Річардсона, конгресмену Діку Річардсону, якого п'ятого березня дві тисячі двісті двадцятого року було обрано наступником батька. Вже через сім місяців у жовтні дві тисячі двісті двадцятого року нова броня була готова. Але оновленням броні все не закінчувалося, бо Анклаву потрібна була більш серйозніша військова реформа. Тому в дві тисячі двісті тридцять п'ятому році вони починають серію експериментів із кігтями смерті, намагаючись створити спеціальні військові підрозділи для ведення військових дій у ворожому оточенні. Однак справжній прорив чекав на них через рік, коли двадцятого липня розвідники Анклаву виявили колишню військову базу Маріпоза. Було прийнято рішення провести її ретельний обшук. Але цьому заважало те, що частково база була лише купкою руїн, які спершу треба було розгребсти. Вчені Анклаву та хімічний корпус обшукали залишки Маріпози, тоді як штурмові загони прочісують пустку в пошуках рабів, яких вони можуть використати, щоб розгрібати завали, в разі чого замінують цю військову базу та дістатися до чанів із вірусом примусової еволюції. Один із загонів включав солдата Френка Хорігана, якому на той момент було двадцять п'ять років, та якому пощастило захопити багацько рабів, включно із паном Мельхіором, який колись був звичайним шахтарем у місті Реддінг. Пізніше він зіграє свою роль. Будівельні бригади Анклаву та раби-супермутанти починають розкопки у вересні, але дуже скоро їм вдається віднайти В П Е, від якого у робітників починають відбуватись мутації, або поглиблюються вже наявні. Френк Хорріган, на його превеликий жаль, також вступає в контакт з В П Е, після чого його відправляють до лабораторії Анклаву для вивчення. Там над ним проводять низку експериментів, накачують наркотою та покращеним В П Е, а потім одягають в унікальну силову броню, яка невід'ємна від тіла, через що він перетворюється на мутанта та переведений до секретної служби президента, де, до речі, колись і починав свій шлях в Анклаві. Меліхіор, якого колись в кандалах провезли розгрібати завали Маріпози, також був під впливом В П Е та повільно мутував, перетворюючись у супермутанта, але при цьому зберігаючи свої розумові функції. Тоді ж він і зрозумів, що його та братію рабів після закінчення всіх робіт Анклав просто приб'є. Тоді він почав готувати бунт, таємно підкрадаючи зброю, збираючи довкола себе людей. Розкопки були офіційно завершені у січні дві тисячі двісті тридцять сьомого року, коли вчені Анклаву здобули чистий зразок В П Е та покинули територію військової бази. Тоді ж супермутанти під проводом Мельхіора повстали проти Анклаву, захопили Маріпозу та залишили її собі в якості своєї нової домівки. Втім, Анклав не сильно засмутився від такої втрати, бо в їх руках лишався чистий зразок В П Е, який дозволяв їм розпочати дослідження нового виду біологічної зброї. Так як дослідження керувалися головою хімічного корпусу Анклаву підполковником Чарльзом Керлінгом, цю зброю так і назвали – вірус примусової еволюції Керлінга тринадцять, або ж абревіатурою В П Е Керлінга тринадцять. За даними дослідження, в разі успіху нова версія В П Е допомогла б Анклаву очистити земну кулю від усіх мутантів з вірогідністю дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. У дві тисячі двісті сорок першому році проєкт фактично був на завершальній стадії, але несподівано Анклав зіткнувся із нестачею необхідних хімікатів. Тому Дік Річардсон встановив торгові зв'язки із кримінальною сім'єю Сальваторе з Нью-Ріно. Це був вигідний обмін лазерних пістолетів на поставки хімікатів з їх нарколабораторій.
Після цього шістнадцятого березня дві тисячі двісті сорок другого року Анклав здійснив набіг на сховище тринадцять, взявши тамтешніх мешканців до полону та перевізши їх на нафтову вишку Посейдон. Приблизно в той самий час нападу зазнало і селище Арройо. Проте у справу втрутився невідомий герой, відомий лише як Обраний, який за кілька годин до вивільнення двісті п'ятдесят тисяч галонів біологічної зброї напав на головну базу Анклаву на вишці Посейдон та вбив президента Річардсона, його тілоохоронця Френка Хорігана та влаштував там ядерний вибух, запобігши світовому геноциду. Проте це було не востаннє, коли пустка чула про Анклав. Руйнування нафтової платформи та втрата вищого керівництва стали нищівним ударом для Анклаву. Сили на західному узбережжі були в безладі, не знали, куди бігти. Частина вцілілих, наприклад, загін сержанта Граніта, перегрупувалися в Наваро, довоєнному нафтопереробному заводі Посейдон Ойл, який сили Анклаву перетворили на військовий табір, до великого здивування залишок Анклаву наприкінці дві тисячі двісті сорок другого року. З ними зв'язується невідомий, який називає себе Джоном Генрі Інденом, новим президентом Сполучених Штатів Америки. Він наказує більшості сил Анклаву, що залишились на західному узбережжі, передислоковуватись на схід до столичної пустки, яка сховала у собі руїни колись величного міста Вашингтон, що слугував до Великої війни столицею Америки. Наваро лишалася укріпленою базою Анклаву до дві тисячі двісті сорок шостого року. Тоді до її кордонів підійшли війська Новокаліфорнійської республіки, вважаючи цей табір загрозою спокою в регіоні. Війська ен ка ер перемогли нечисленні загони Анклаву, які швидко розбіглися. Основні погляди тепер були прикуті до дій Джона Генрі Ідена та його нової основної бази – Рейвен Рок в столичній пустці. Власне, Рейвен Рок був дуже навіть чудовим варіантом, який зберігав всі потужності, мав значні ресурси та був напічканий усілякою зброєю та технологіями. Однією з таких технологій були, наприклад, окоботи, створені, аби мандрувати пусткою, поширюючи повідомлення та надії про повернення до воєнної Америки у формі анклаву. Власне, спершу анклав проводив політику здатися хорошим хлопцям, які за допомогою своїх технологій Make America Great Again, і всі знову заживуть як колись до війни. Щоправда, це було здебільшого ідеєю фікс полковника Отема. А от у президента Ідена, який не заважав Отему проводити пропагандистську кампанію, були дещо інші плани. І полягали вони у тому, щоб продовжити гнути лінію попередників, зачистити землю від мутантів з пустки і все таке подібне. Проте під протекторатом Братства Сталі отримав своє друге дихання проєкт «Чистота», який передбачав створення величезного очищувача, який міг би забезпечити питною водою усю столичну пустку.
Розуміючи, що це дасть їм набагато більше балів поваги в очах громадськості, Анклав негайно почав операцію із рейдерського захоплення об'єкту, намагаючи передати всі напрацювання своїм вченим та перейти під їх протекторат. Проте наштовхнулися на рішучу відмову з боку провідного фахівця проєкту Джеймса. Зламати його вирішили за допомогою вбивства колеги Дженіс Каплінські, якій банально не пощастило. Розуміючи, що Анклав налаштований рішуче, Джеймс робить вигляд, що погоджується, але лише для того, щоб відімкнути радіаційний захист та затопити все смертельним рівнем радіації, вчинивши таким чином самогубство. Джеймс, тим не менш, врятував свою команду, однак вижити вдалося і полковникові Отему, який керував захопленням. Тоді Анклав перемкнувся на сина Джека, якого в пустці знали як самотнього мандрівника, аби той знайшов гек у сховищі вісімдесят сім, де його перехоплює Анклав. Після цього президент Іден наказує забруднити очищувач вірусом примусової еволюції, тим самим провівши очищення столичної пустки. Але проти цього плану відкрито вже виступає полковник Отем, який натомість бажає використати очищувач для того, щоб об'єднати цей регіон під владою Анклаву як рятівників. Таким чином спалахує короткострокова громадянська війна в рядах Анклаву. Тоді ж з'ясовується, що Джон Генрі Іден насправді є штучним інтелектом зет а ікс, який був створений для управління та моніторингу бази Рейвен Рок, але дуже захопився біографіями американських президентів, особливо постаттю Авраама Лінкольна. Зрештою, зупинило увесь цей бардак Братство Сталі, яке активувало Ліберті Прайм, унікального військового робота армії США, який було знайдено, але не активовано до подій Великої війни. Зрештою, він таки послужив Америці, врятувавши її від чергового схибленого президента анклавської крові, хоч цього разу і штучного. Ліберті Прайм з успіхом відбив очищувач, розбив сили Анклаву, а після доля полковника Отема й досі лишається загадкою. Після цього було знищено ще кілька опорних пунктів, включно із Рейвен Рок, але сили Анклаву продовжували опір, заманивши Братство Сталі до спутникової ретрансляційної станції, куди було викликано орбітальний удар із спутника Бредлі Геркулес, що призвело до втрати Ліберті Прайму. Втрата робота спершу сильно деморалізувала братство, але війну ще не було програно. В Анклава лишилася остання велика опорна база на колишньому аеродромі ве пе ес Адамс. Її захоплює та знищує особисто самотній мандрівник, викликавши той самий орбітальний удар, але відтепер вже по Адамсу. З цього моменту братство добивало рештки анклавців в столичній пустці, але вони були настільки нечисельними, що вже ніколи б не змогли відновити свій колишній вплив у регіоні. До дві тисячі двісті вісімдесят першого року присутність анклаву вже спадала на нуль.
А за їх колишніми членами активно полювали всі, кому не лінь. Мисливці за головами, рейнджери ен ка ер і так далі. Тікали всі, хто куди. Кілька загонів спостерігали в Мохаве, колись бачили в співдружності, а деякі особистості перейняли віросповідання Нової Америки, ставши фанатиками дітей Атома, як колишній лейтенант Анклаву Брайан Ріхтер. Остання згадка про Анклав датується дві тисячі двісті дев'яносто шостим роком в подіях серіалу Fallout, де ми можемо бачити колишнього учасника Анклаву, доктора Зігі Вільзіга, який тинявся неподалік околицями колишнього Лос-Анджелесу. Щоправда, недовго. До моменту про Анклав у пустках чули, але навіть сумнівалися, чи був він колись реальністю. Але наскільки канонічні події серіалу лишаються під великим питанням. Тим часом ми з вами вимушені прощатися, аби зовсім скоро побачитись на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!